Сьогодні у випуску: райадміністрації у Львові стануть доступнішими. Міські депутати під час сесії погодили зміни до бюджету розвитку, виходжували 2 місяці. Спеціалісти Центру реабілітації «НЕЗЛАМНІ» витягли з того світу десантника. Об'єднані вишиванкою. Львів'янки зібрали для поранених захисників у госпіталях вишиті сорочки. Райадміністрації у Львові стануть доступнішими, а укриття більш безпечними. Міські депутати під час сесії погодили зміни до бюджету розвитку. Це кошти на встановлення елементів доступності. Франківська райадміністрація отримає 1 мільйон гривень на гідравлічний підйомник. Його встановлять біля входу в укриття, щоб маломобільні відвідувачі, зокрема й ветерани, могли спускатись туди на візку. У Шевченківському районі за додаткові кошти теж удосконалять та відремонтують сховище. Натомість адміністрація Галицького району зможе встановити на вході розсувні двері, щоб полегшити доступ до будівлі.
Фактично основними напрямками сьогоднішніх змін до бюджету розвитку є те, що ми передбачаємо кошти на те, щоб наші структурні підрозділи могли працювати з забезпеченням доступності для маломобільних груп, для ветеранів, які цього потребують.
Виходжували 2 місяці спеціалісти Центру реабілітації «НЕЗЛАМНІ» витягли з того світу десантника Михайлові з Бердичева, що на Житомирщині, 40 років. Важкого поранення він зазнав минулої осені на Запорізькому напрямку. Це був мінометний обстріл. Михайло закрив собою двох побратимів і прийняв основний удар на себе. Уламки ворожої міни потрощили лопатку та легеню, розтрощили хребет та дістались аж до спинного мозку. За життя Михайла боролися лікарі 4 міст – Запоріжжя, Дніпра, Києва та Львова. У реабілітаційний центр «НЕЗЛАМНІ» захисник прибув усе ще в важкому стані, не рухався та не міг дихати самостійно. Майже 2 місяці він залишався в реанімації лікарні Святого Луки, та з першого дня з ним почали займатися фізичні терапевти. Михайло вже досяг певних успіхів, він не лише самостійно дихає, а й рухає руками та може вже сам їсти. Через травму спинного мозку тіло Михайла нижче грудей назавжди знерухомлене, та захисник все одно хоче бути корисним силам оборони України. Каже, що успішно опанував мистецтво збиття ворожих дронів з кулемета і прагне ділитися набутим у боях досвідом з іншими бійцями. Об'єднані вишиванкою таку акцію близько місяця тому у соцмережах запустили дві подруги, щоб зібрати вишиті сорочки чи футболки для наших захисників і захисниць у військових госпіталях. Львів'янки просили людей ділитися вишиванками, не обов'язково новими. Сорочки потрібно було відправляти ініціаторкам акції поштою, все ж більшість людей надсилали нові вишиванки. Дівчата кажуть, люди долучалися досить активно, навіть за кордону. Також майже 20 вишиванок придбала компанія «Елекс», де працюють Оксана та Марта.
У день вишиванки вишиті сорочки подарували пораненим захисникам, які проходять лікування.
Насправді, сказати задоволена – це нічого не сказати, тому що це шок, бо ми зібрали дуже багато. Загалом, коли запускали, то я казала Оксані, що буде добре, якщо ми зберемо 10, а ми зібрали майже 60. Мені здається, що відсотків 90 – це все нові.
Велике в малому говорять діти. Це тема усіх вистав фестивалю дитячих театрів. У Львові його влаштували вперше, і діти про велике в малому сьогодні говорили, співали та часом навіть імпровізували. Але найголовніше, усе це відбувалось на справжній театральній сцені. Фестиваль «Вражай Фест» прийняли у себе два львівські театри імені Леся Курбаса та Воскресіння.
Насправді можливість їм усім разом зустрітися на сценах справжніх театрів – це є неймовірно. Вони готувалися більше ніж півроку усі, це сотні дітей, які сьогодні залучені, це понад 20 шкіл міста, і тому це дуже круто, що сьогодні вони всі будуть виступати на сценах наших театрів.
Вони готувалися до свого фестивалю більше ніж півроку. Учасниками стали актори театральних студій та гуртків із понад 20 шкіл та дитячих клубів міста. Поміж тим, деяким дебютантам заледве виповнилось 4 роки.
Чи будуть ті діти ці акторами в майбутньому, чи не будуть, це таке інше питання, це вони собі виберуть колись, але те, що вони можуть спробувати себе в різному, це супер. А ще важливіше в тому, навіть якщо ти і не бажаєш бути актором, і в тебе є театр в школі, то це мега допомагає в житті з комунікаціями, зі всім, тому що театр – це про емоції, про різні ситуації.
А на сцені тим часом вистави звучать навіть англійською.
Ми вирішили, так як наш ліцей займається поглибленням іноземних мов, ми вирішили зробити виставу англійською мовою «Бременські музики».
До виступів учасники фестивалю готувались разом з професійними акторами театру, щоб повністю розкрити свої таланти.
Ти собі намисто хочеш? Хочу. Коралі? Хочу. А нову хустку? Ой, та за що ти купиш? Де ти гроші візьмеш?
Врешті-решт емоції зашкалювали скрізь, як на сцені, так і в глядацькому залі та за лаштунками.
Це просто захоплення, дуже круто, просто дуже сильно подобається. Сьогодні було взагалі просто чудово, дуже гарний театр.
Перший «Вражай фест» тривав лише один день, але зробив щасливими безліч дітей.